Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, яке восьме лютого. Йду, трішки прогуляюся. Вчора в суботу нікуди так і не виходила, тому що цілий день сипав сніг. Вже його насипало дуже багато. Де прочищено, де не прочищено, хто як зміг. Так, ну що, Євробачення подивилася, проголосувала, все мені сподобалося. Ну і так як я і очікувала, інтуїція мене не підвела, перемогла Лелека. Ну, звичайно, номер її ще потрібно якось <laughs> доробити, а можливо і новий, новий зробити постановку номера, я маю на увазі. Але е, думаю, що все зроблять і все буде чудово. Е, вірю в нашу команду, яка завжди на Євробачення робить дуже хороші постановки, номери. Так що вірю в Україну і вірю в нашу перемогу. Ще дуже сподобався мені містер Вел. От, все в нього було теж чудово, і, і пісня, і постановка. От, і сам він <laughs> чудово співає. Ну, видно, що він артист оперети. От так. Сьогодні у нас е, така хороша погода. Мінус чотири, здається, але вже на вечір йде похолодання і знову три дні будуть морози. Але нічого, це вже, я так думаю, останні подихи зими. У мене сьогодні відео буде в такому вертикальному форматі, тому що коли йдеш, то все-таки <laughs> зручніше тримати телефон таким чином. Е, планую зараз сходити в Ашан. Е, ну, ще подивлюся, де я, де, де, куди і де я зайду. Так, можливо, нічого й купувати не буду, але пройдуся. Гарна погода, ще сонечко, здається, якесь там хоче виглянути. Ну, але побачимо, як воно буде. Всім бажаю теж тихої неділі. Ну і якщо щось цікавеньке куплю, то вам обов'язково покажу.
Прийшла вже додому, показую, що купила. Заходила в магазин Ярослав, купила там от таку, ну це як нічна сорочка, але для мене це буде як, ну, домашня, домашня сорочка, домашнє плаття. От такий колір, така, таке, такий написано рожевий квадрат, здається, так називається. А, рожева клітинка, модель рожева клітинка. Добре, що тут довгий рукав.
І вона така трішки як утеплена, приємна дуже на дотик, довгенька, ну якраз я таке хотіла, знаєте, от таке домашнє плаття. І саме головне, що довгий рукав, тому що я вам вже казала, що в мене цього року якось дуже мерзнуть руки. І така сорочка була по ціні чотириста тридцять сім гривень. Це п'ятдесятий розмір, взяла так, ну, взагалі-то я так від цього виробника Ярослав беру так сорок вісім п'ятдесят, коли як. Але якщо бачу, що тканина тут сто відсотків бавовна, ну, надію, що вона не сяде після прання. Бо буває таке, що я, ну, знаю вже, які тканини у них сідають, то я беру трішки більший розмір. Так що от така в мене рожева клітинка. Дуже, дуже я задоволена цією покупкою. Ну, як же бути в Ярославі і не купити макарони? один кілограм тридцять шість гривень. От такі взяла ріжки гребінці. Далі магазин Аврора. Так, в магазині Аврора я купила е, крабик тридцять дев'ять гривень, бо в мене от такого е, розміру все, всі крабики зламалися. От, ну, ніби непогано так буде тримати. Далі купила батарейки, ж вам показувала, що в мене вже закінчилися всі батарейки. Ці йдуть дві штуки по акційній ціні, теж тридцять дев'ять гривень. Ну, надію, що прослужать довго. Наша сила, неперевершений заряд, номер один в Україні. От зараз така акційна ціна. І купила собі на роботу от такий килимок для мишки комп'ютерної, п'ятдесят п'ять гривень. Потрібно мені туди килимок, тому що якось мишка мене там зовсім не слухає. І там на столі в мене місця мало, тому такий великий, знаєте, килимок дуже і не підійде, а от такий невеличкий і, по, і круглий ще, і ніби так, така, знаєте, такий малюнок підійде, і не дуже, знаєте, темний, і не світлий, і не дитячий. Ну, якраз, якраз він мене чекав, цей килимок. Так що п'ятдесят п'ять гривень купила. От такі були покупки в Аврорі. Ну, а зараз покажу трішки покупок з магазину Ашан. В магазині Ашан було небагато покупок. Купила от такі серветки від Ашан, столові серветки, двошарові. Якось мені дуже сподобався малюнок, така от кава. Е, такі, <laughs> ну не знаю, сподобалися. двадцять п'ять гривень, сорок штук. Далі кашу взяла таку вівсяну і з полуницею, і з персиком. Е, такі каші йшли по вісім гривень.
Далі майонез провансаль, здається, двадцять шість гривень, якщо я не помиляюся. Так, отакий корм взяла котикам по тринадцять гривень. Далі маркер на роботу взяла вісім гривень. По дев'ять гривень Нескафе завтра теж на роботу візьму, хоча в мене там є кава натуральна, така заварна, але інколи балуюся саме <laughs> такими от е, стіками. Так, тут капучино, шок, капучино зі смаком шоколаду. І взяла собі на бутерброди ковбасу сирокопчену горіхову тридцять вісім гривень. Хотіла сервелат, але вже його не було, розібрали. От, але ця ковбаска теж, теж підійде якраз так на мені на бутерброди. Якось, знаєте, на цій роботі е, я вже менше беру їжі саме в судочок, а, а в основному от, беру пару бутербродів, там, мож, можливо, якийсь ще такий смаколик, чи печиво, чи м, якісь фрукти, ну щось таке, тому що роботи багато і інколи, коли беру судочок, то й додому вже назад приношу. Ну, буває, звичайно, по-різному, але якось так я вирішила поки що обходитися парочкою бутербродів. Можливо, ще кашку таку візьму одну, подивлюся. От так, такі були покупки, пройшлась, прогулялася і, знаєте, важкувато було йти, тому що снігу дійсно багато, тротуари і дороги не почищені, а де почищені, то так не дуже добре, то важко йти. От. Але погода хороша, тихо, спокійно, тому я гарно прогулялася, зайшла ще в Макдональдс, випила кави, ну і е, прийшла додому. Світло в нас поки що ще є, тому зараз буду швиденько готуватися завтра до роботи. Мені потрібно голову помити, ем, нігті нафарбувати. Вчора я собі такий, ну, манікюр зробила, такий, знаєте, обрізний, от, але не нафарбувала нігті. От. Та й так потрібно що ще приготувати, собі їсти. Е, ну, і буду паралельно дивитися серіал. Так, продовжую дивитися турецький серіал «Правосуддя». Так він мене зачепив, вже дивлюсь <clears throat> другий сезон, і ви думаєте, я подивилася той наш український серіал «Тиха Нава»? Ні, так і не подивилася. От, тому е, зараз, зараз буду дивитися серіал і е, проживати цю неділю далі. Ну, а вам всім бажаю тихого, спокійного дня і тихого вам робочого тижня. До зустрічі. Пока-пока, до побачення.